Слава Ісусу Христу! Друзі, у попередньому відео я розповідав вам, познайомив із однією цікавою людиною, фахівцем у справі вирощування спаржі, і розповідали ми, чи варто взагалі починати займатися її вирощуванням, наскільки це прибуткова культура. Тому можете подивитися це у попередньому відео, я посилання на нього дам в кінці цього <laughs> відео. А конкретно зараз хочу побалакати з вами про технологію захисту рослин спаржі, тому що в різних культура нова, і в різних літературних джерелах чи в інтернет-виданнях поки що практично і відсутня інформація по захисту рослин. Але є люди, які вже опробували цю технологію, які займаються розробкою цієї технології захисту рослин спаржі. І зараз я хочу познайомити вас з одною із таких людей. Отже, це Тетяна Володимирівна Івченко. Це доктор наук, професор, завідувач лабораторії біотехнології Інституту овочівництва і баштанництва. Про неї я розповідав уже у попередньому відео. Хто не бачив, обов'язково подивіться. А в цьому відео я попрошу Тетяну Володимирівну, розкажіть нам, будь ласка, основні елементи захисту рослин спаржі, які шкідники, хвороби, наскільки вона вражується різними шкідниками, захист від бур'янів. Тому це все багатьом із нас буде цікаво дізнатися про все це.
Вітаємо вас, друзі, у нас в Інституті овочівництва. Хочу вам трошки розповісти про особливості системи захисту насаджень спаржі. Насамперед, необхідно зазначити, що ця культура багаторічна. Вона може мати високу продуктивність від 10 до 15 років, але за умови, що ми правильно підготуємо ділянку і будемо проводити всі необхідні елементи системи захисту. Найперша помилка, з якою ми стикаємось, коли аналізуємо успіхи або неуспіхи виробництва спаржі, це непідготовлена ділянка для вирощування насаджень цієї культури. Якщо на цій ділянці залишилось багато багаторічних бур'янів, то у подальшому дуже складно їх контролювати, тому що ми не зможемо використовувати препарати групи гліфосату, які можуть також знищити наші рослини спаржі. І у подальшому ми будемо мати дуже великі проблеми. Тобто необхідно дуже ретельно підготуватися для закладання насаджень, обов'язково цю роботу провести хоча б за рік до висадки рослин. Ми коли розпочинали вирощувати спаржу, то намагалися взагалі не використовувати гербіциди. І ми проводили мульчування насаджень, але останні роки в нашій зоні кліматичній дуже багато з'явилося шкідників, про яких ви знаєте, це слимаки. І саме під мульчою вони чудово розмножуються, і тому в цьому році ми розпочали Вальні досліди з вивчення якраз ефективних гербіцидів для контролю бур'янів. Будь ласка, Сергій, покажіть, от яка різниця на рослинах, які проведена обробка гербіцидами і без обробки гербіцидом.
Зараз це гербіцидна обробка, показує ділянку.
Да, це проведено. Да.
Тут застосовували ґрунтові гербіциди, так?
Да.
Ґрунтові. Далі я бачу мульчування у вас.
Да. І ви бачите, що останніми роками дуже складно знайти нам людей для прополювання, особливо на сході України, тому що кадрів все менше і менше, і ви бачите, дуже великі витрати нам необхідно проводити для контролю бур'янів, і тому обов'язково необхідно враховувати цю особливість, коли ви плануєте вирощувати цю культуру. Коли ми починали вирощувати спаржу, у нас була така думка, що якщо ми цю культуру ніколи тут не вирощували, то тут не буде ні шкідників, ні хвороб. Але, друзі, коли росте така величезна біомаса, то завжди знайдеться хтось, хто прийде її поласувати. Так у нас з'явилися і спаржевий жук, який доволі швидко розмножиться, якщо ви його не будете контролювати. Також необхідно контролювати і тлю, яка у нас в другій половині вегетації розмножується. Ну і, звичайно, з'явились хвороби. У нас недалеко знаходиться ліс сосновий, і завдяки цьому у нас з'явилась іржа. Тому дуже важливо з перших років проводити профілактичні обробки проти хвороб шкідників для того, щоб не було накопичення інфекції. Якщо ви розумієте, культура росте більше 10 років, то якщо ми будемо нехтувати тими заходами захисту, то будуть у нас не тільки прибутки, а дуже великі збитки від вирощування цієї культури.
Отже, друзі, є свої особливості в технології захисту посівів. Треба вміти застосовувати і фунгіциди, і гербіциди, і інсектициди. На жаль, ця рослина нова, але вже має своїх шкідників, тому з якими потрібно боротися. Тому звертайтеся до фахівців, до Тетяни Володимирівни. Я залишу її контакти. У першому коментарі до цього відео будуть її контакти, тому звертайтеся, будь ласка, заїжджайте в гості в Інститут овочівництва, так, запрошуємо.
Завжди запрошуємо, да?
Тому тут вам будуть завжди раді, підкажуть по технології, як її вирощувати. І поділіться, будь ласка, своїм досвідом, хто вже її вирощує, хто які застосовує засоби захисту рослин. Це, я думаю, буде багатьом цікаво дізнатися. Поділіться в коментарях, хто яку технологію застосовує. Дякуємо всім вам за увагу, гарних вам врожаїв і до нових зустрічей!
Бережіть себе.